Класно зараз виривається з правого флангу, 29 номер, прострілив центр штрафного майданчика, але захисник на місці. Вже будує свою атаку на половині поля суперника вже підходять все ближче і ближче. Класна подача. Намагався зараз заважати. На 22-го, 44 номер зараз вже шукає на дальній стійці. Класна передача, удари, і все ж другий раз вже зараз виграє гравець, який по антропометрії трошки поменший буде, але виграє все ж таки за дальній удар. Який гол зараз забиває! Це був гол! Це був гол! Треба дивитися ВАР. Це був 100% гол. Це був гол. Так, це був гол. Ні, м'яч все ж таки опустився. Ні, треба дивитися ВАР, бо м'яч все ж таки опустився за лінію. Комбінує МЕД зараз на половині поля суперника. 69 номер пробиває, голкіпер відводить загрозу. Сираш видає на до кінця. Зараз грає 44 номер і небезпечний підкат. І да, це був фол, і це не пенальті, це буде дуже небезпечний штрафний. Здається, навіть жовту картку. Зараз отримує 69 номер, так. Шаповаленко Олександр. Біля м'яча Сірий і... Сірий пробиває, тащить цей удар. Возний зараз приймає, дає на... Класний удар з лівої.
Хорош, хорош, хорош.
Класний удар від Возного, але все рикошетити, на ньому, здається, будуть фолити, але зараз він дає Сираж знову пробиває, але влучає в стійку, голкіпер там втрутився і завадив м'яча. Приймає зараз Сираш м'яч, шукає кому віддати. Класна розрізна передача на Сірого, з носка пробиває. Возний приймає м'яч, зупиняє, кладе його вниз, буде зараз обігрувати, входити в штрафний майданчик, буде простріл зараз з лівої ноги, але блокує зараз цей простріл, але буде кутовий. Подача. Який удар головою! Неймовірна передача. Вона, здавалось, летіла йому на ногу, але вирішив все ж таки Захарченко пробити головою і все ж таки влучає в дальній кут воріт. Класний, неймовірний момент. 1-1 у нас рахунок.
Класно зараз відновлюють, зберігають м'яч, буде удар по воротам. І прямує м'яч біля воріт, намагається обіграти, Шаповаленко не забиває. Захисник все ж таки рятує. Виводять зараз на ударну позицію Сірого, але він віддає передачу, але потім вона була неточною і з другої спроби вже хотів. Цупкий матч. Обидва колективи демонструють дуже класну гру. На Сірого класна передача на Курочку. Це неймовірний розіграш був, три дотики просто зіграли в один дотик. Три гравці просто знайшли один одного і розіграли цей класний епізод. І зараз вперед виходить Be First. Курочка знає, де йому треба знаходитись в таких епізодах. Вже не перший він завершує подібні атаки. Кидають Курочці, Курочка пробиває. Затуляє зараз голкіперу захисник удар. Не далі, ні, ну то вже зависоко було. Удар по воротах від Вознюка Дмитра, голкіпер його тащить. Скидання на Іванова, але читають захисники червоним назад.
Повертатися зараз.
Власне, передача на Захарченка. Захарченка стріляє по воротах в ближній кут. Здорово стріляє, але віддає в центр. Курочка зараз буде приймати, шукати ще партнера. Ні, віддає передачу, не пробивав він по ворота. Ну, тут було Захарченко все ж таки. 15 номер у нас Зубленко. Передача в штрафний. Забирає голкіпер 2-1 на користь Be First. Непоганий зараз розіграш. Сіреш з м'ячем в штрафному майданчику. Зараз третій номер просто з метру зараз закидує м'яч в ворота. Після асист від Сираша на 23-го номера. На Косьмину Дмитра. Відзначається забитим м'ячем, і рахунок стає 3-1, як тільки почався другий тайм. Швидко. Швидкий розіграш. Ясно, передача на дальню стійку. Не долітає м'яч до адресата і невдалий удар по воротах, блокують захисники. І зараз в контратаку виходять гравці Be First, будуть грати широко. Сираш. Класна передача, але трошки високовато. Прийде грати, але зараз обрізаються. Зараз Сираш виходить в небезпечну атаку, дає на Сірого. Зараз Сірий буде заходити в штрафний майданчик. Пробиває по воротам і рахунок стає 4-1. Класна передача, класне завершення. Все як по книжечці. Ні, зараз буде Зубленко пробивати по воротам, влучає в стійку. Ні, притиснута рука за таку Шаповаленко зараз відривається зараз від захисника і надійно в захисті грає, і, скоріше за все, буде аут для Be First. Бо останній...
Думаю, що рефері вже потрібно діставати жовті картки, починати заспокоювати гру. Так, отримує Джурило жовту картку і зараз, здається, Шаповаленко отримує жовту картку, але не точно. Зараз вже починає свою атаку. Be First. Віддає зараз на Косьмину, зараз буде ставити під удар, ні, буде сам реалізовувати. Це рахунок 5-1 на користь Be First. Класне завершення. Легко, спокійно, заходячи в штрафний майданчик робочою ногою, лівою реалізовує свій шанс 23 номер, забиваючи вже другий м'яч в сьогоднішньому матчі. Рахунок 5-1. Зіграно у нас вже 10 гравців. Розуміло, що зараз буде відбуватися, заблокували цей простріл. Фіксує фол. Все ж таки попав ногою в ахіл зараз Возному. Ні, Возний забирає м'яч, буде. Залишає Іванов м'яч для Возного. Він зараз буде в ближній кут пробивати, мені здається, може вийти щось. Непоганий удар, класно, непоганий удар, дуже класна реалізація, рахунок 5-2. Привітаємо Возного Дмитра. Цей удар читався, бо стінка стояла трошки замаленька, і голкіпер втратив ближній кут. І все ж таки відіграють один м'яч. Возного ліворуч. Ліворуч. Шаповаленко відкривається зараз. Голкіпер вже лежить і все ж таки забирає м'яч до рук. Шаповаленко класно там опинився на гострому п'ятачку. І класна передача на курочку, класна стіночка, і голкіпер на місці. Забирає. Обрізка зараз. Передача на курочку і спокійно зараз ближній кут. Курочка забиває, демонструє серденько. Вже другий м'яч сьогодні він забиває, відзначається дублем. Рахунок 6-2. Класно розібрали зараз, відрізали півкоманди. На жаль, переважна більшість гравців в штрафному майданчику було. Зараз поміж ніг прокидає другий номер, класна передача, курочка залишається з м'ячем, пробиває, голкіпер тащить. Зараз буде передача в центр, але трошки технічно. Голкіпер надійно. Вже небезпечно летів зараз.
Ой, хорош! Туда его, блядь!
Дуже жорстко зараз було. Навіть не одразу знайшов слова для цього. Зараз біля м'яча Be First. І зараз буде щось цікаве. Ні, зараз курочка буде пробивати і Шаповаленко.
Класна діагональна передача, скидання в центр, аби м'яч дійшов до курочки, зараз був би хитрий. Передача ліворуч на Сиреша, Сиреш заходить на ударну позицію, пробиває, голкіпер відбиває м'яч, але неймовірним чином Шаповаленко зараз починає трошки сваритися один з одним. Шаповаленко знову з м'ячем прибирає, віддає класну передачу на Возного і забиває Возний. Робить дубль сьогодні. 6-3. Вітають вболівальники, прихильники. Навіть в таку холодну пору люди приходять на стадіон дивитися футбол, болівати за своїх рідних, близьких. Це дуже приємно. Возний зараз з лівої ноги пробиває, тащить голкіпер цей удар. 3 в 2 вихід. Передача праворуч. Косьмина з м'ячем пробиває по воротам. Тягне цей удар голкіпер. Я вже бачив м'яч у воротах, але голкіпер грає на висоті. Вже розігрують швиденько.